Привіт! Ви на каналі Мілана. Сьогодні ми будемо малювати одного персонажа. Ви його побачите в кінці ролика. Щоб почати, будь ласка, поставте лайк, підпишіться і напишіть коментарі, хто ж це в нас вийде. Для цього, для того, щоб почати, беремо А чотири, олівчик, стирачка, стирачка і маркери такі, або олівчик. Що ви маєте? Так, добре, починаємо. Малюємо е, лице. Я вам зараз, як намалюю олівчиком, вам все покажу. Не переживайте. Спочатку малюємо отаку голову. Потім малюємо отаке. Далі малюємо цій дівчинці. Я вам дам підказку. Це дівчинка. Малюємо їй збоку дві резинки, от такі квадратною формою. Тепер потрібно зробити отаке, як, як в неї чуть волосся є. Тепер робимо їй хвостик. Ви ж, напевно, знали цього персонажа. І таке робимо з другого боку. У мене чуть-чуть не вийшло, то я стираю. Отаке. Малюємо тепер очі. Усмішку. І робимо таке, що в неї щось з, з того, з очей летить. Якісь сльози. Так, поки виходить в нас отак. Тепер малюємо її остальне, її одяг і тіло. Якщо вам сподобалось, сподобався цей ролик, ви поставте лайк особливо. Так. І у нас вийшло отако. Вот. Тепер ми це все обводимо маркером. Я вам зроблю паузу відео і ви побачите це все. У нас вийшло отак, обводка в мене вийшла. Я дуже старалась, бо от дивіться, я маю такий маркер, і він у мене з цієї сторони, ага, оцією стороною я малювала дуже акуратненько, щоб вийшло, я обвела. А з оцей, от дивіться, що сталося з цим маркером, він всівся. І я десь ще з пару тижнів чи днів куплю собі нові маркери, бо мені дуже потрібні, бо чорний в мене майже сів.
Пауза.
Тепер ми будемо м, їх, його, цю дівчинку розмальовувати. Дивіться, як це зараз буде. І у мене вийшло отако. Тепер ми це все р- вирізаємо. Беремо ножиці. Отакі. І все акуратно вирізаємо. І у нас вийшла така джокерша. Якщо ви хочете ще таку одну часть, ми можемо ще зробити Гаррі Поттера, Венздей, Уді Адамс, що ви захочете. Тільки поставте, наберіть куча лайків, і я обіцяю, з- зніму ще одну часть. У вас є година. Час пішов.